В останніх відео про студії на Ютубі я не раз чув ностальгійні згадки про ті часи, коли студії могли більш-менш пережити невдалий реліз, коли одна провальна гра не означала автоматичний кінець для всієї студії. Звісно, завжди були випадки, коли студію все ж таки закривали після провалу, але принаймні колись у рішеннях можна було простежити певну логіку, навіть якщо вона була продиктована виключно прибутковими міркуваннями. Або гра провалювалася і студію закривали, або гра провалювалася і студія рухалася далі до іншого проєкту, або гра виявлялася невдалою на момент релізу, проте їй давали час, щоб виправити ситуацію, або ж гра була успішною і студія продовжувала працювати над новими тайтлами. Ох, як же все змінилося! Сьогодні у цьому абсолютно похмурому середовищі, де ми опинилися, можна забути про те, аби вистояти після провалу. Зараз студії, здається, не здатні вижити навіть зі справжнім хітом. Здоровий глузд тут просто не працює. І вся ця історія розгортається на тлі новин, що Microsoft, яка придбала ZeniMax і Bethesda у двадцятому-двадцять першому роках, ухвалила абсолютно приголомшливе рішення закрити не лише Arkane Austin, авторів Dishonored і Prey, а й Tango Gameworks, ту саму студію, що, окрім інших відомих ігор, несподівано випустила Hi-Fi Rush і отримала шалене визнання критиків і, за всіма ознаками, непоганий комерційний успіх. Можливо, ви зараз скажете, що закриття Arkane логічне, адже їхній останній реліз Redfall виявився доволі провальним. Проте варто додати, згідно з різними джерелами, Arkane і не хотіли робити Redfall. Це був корпоративний мандат. І сам факт того, що тепер їхня спадщина – це Redfall, а не, скажімо, кілька найбільш вражаючих і улюблених Immersive Sim ігор за останні десять років, свідчить про те, як жорстоко цю приголомшливу команду викинули на задвірки. А Танго, принаймні в сучасному контексті, взагалі виглядає нелогічно. Вони пішли шляхом протилежним до Arkane. Створювали ігри, які не ставали глобальними сенсаціями, а потім відійшли від свого коріння у жанрі survival horror і зробили відносно невелику, яскраву і барвисту гру. Можливо, вона особисто на мене не справила якогось феноменального враження, але безсумнівно підняла авторитет студії.
І можна навіть сказати, що це їхній найбільший реліз, той, який досягнув успіху попри фактичну відсутність реальної підтримки з боку Xbox. Саме він відкрив платформі шлях на інші консолі і, що важливо, з'явився в той час, коли Xbox конче потребувала хіта, чогось унікального з огляду на їхні постійні труднощі з випуском справді цікавих тайтлів, що стимулюють приєднання до екосистеми Microsoft. На всіх рівнях Tango створили хіт, саме такий, від якого у Microsoft мала б текти слина, адже це дає змогу отримати прибуток і посилити ідентичність бренду стійкішими релізами. Але цього виявилося замало. І вони такі не одні. Масові скорочення, які ми спостерігаємо останнім часом, це далеко не тільки проблема тих студій, що не змогли випустити успішний продукт. Riot Games, творці League of Legends, Sony, які створюють одні з найбільших і найуспішніших ігор у світі. Це нікого не оминає. Боже, та це навіть Microsoft не вперше таке робить цього року. І, на жаль, точно не востаннє. Вечірка безкінечних корпоративних поглинань і вливання капіталу, що спостерігалися на початку минулого десятиліття, закінчилися зараз точно, реалістично і безповоротно. І тепер ми повністю загрузли в інвесторській економіці, жорстокій і безжалісній настільки ж, наскільки вона безглуздо короткозора. Тож тепер маємо величезну кількість звільнених працівників, живих людей, багато з яких змінили місце проживання, аби працювати у цих компаніях, які створили ігри, у які грають буквально мільйони фанатів. Причому індустрія ще й досі оцінюється у мільярди доларів. Усі вони тепер змушені повертатися на ринок праці, переповнений такими ж людьми з інших компаній, що опинилися в аналогічній ситуації. І як при ядерному вибуху мало втіхи навіть тим, хто лишився. Їхня мотивація і так нижче плінтуса, бо вони втратили ресурси, втратили колег і друзів. І що гірше, тепер вони чудово знають. Неважливо, наскільки добре продається гра, вони все одно не застраховані від звільнення. Наступними можуть бути саме вони. Цікаво, що відчувають розробники з Ninja Theory, які нещодавно випустили Hellblade два. Їм ні до релізу, ні після не дали зовсім ніякої маркетингової підтримки. Але, чесно кажучи, можливо, маркетингу взагалі немає значення. Навіть із цілковито бездушної, суто прибуткової точки зору, зараз, схоже, не йдеться про те, продасться гра чи ні, чи принесе вона великий прибуток чи ні.
Усе впирається в те, чи може абсолютно довільна крива, схоже, ніяк не пов'язана з реальним результатом конкретного проєкту, продовжувати свій ріст вгору. Це, по суті, абсолютно нереалістичне очікування, і щойно ця крива хоч трохи зменшиться, інвестори, що сидять на чолі столу, впадають у паніку, ухвалюють поспішні і безглузді рішення на кшталт описаних, переслідуючи найкоротші перспективи і не думаючи про довгострокові наслідки. Історія відеоігор у тому вигляді, в якому ми її знаємо, зламана до неможливості і, на думку багатьох, уже навіть непоправно. Там, можливо, нам варто було б це передбачити, бо я бачу паралелі з іншими індустріями, які підказують, що вся ця історія може продовжувати рухатись. Наприклад, в музичному світі, де давно зрозуміло, що мейджор-лейбли – це здебільшого культурно збанкрутілі хижаки, які обіцяють артистам славу і багатство, але водночас перетворюють їхнє життя на суцільну муку, навіть якщо ти видав хіт. Їм що завгодно підійде, аби тільки отримати ще більше грошей чи списати податки. Ми всі знаємо таких людей, які подалися на ці обіцянки, майже добилися успіху, а тепер не можуть навіть виступати під власним ім'ям, бо воно належить іншій компанії. На віки вічні у всьому видимому та невидимому всесвіті. Такі абсолютно шалені формулювання і справді трапляються в контрактах. І через цю бюрократію, ці папери, це свавілля, ті артисти, що мали стати мегазірками, тримають свою найкращу музику, записану і повністю проплачену під замком, де вона припадає пилом і ніколи не буде почута. Я чув стільки жахливих історій, що просто не можу уявити собі ситуацію, в якій я б добровільно віддав права на свою творчість, своє життя ось так запросто. Зберігати контроль над художньою творчістю, мати можливість вільно рухатись і робити те, що ти хочеш, так як ти хочеш, бути здатним пережити декілька бізнес-поразок, на мою думку, це не варіант, це життєва необхідність. Воно того варте. Варте нестача грошей на початку, варте відмови від ймовірності отримати трохи більшу аудиторію одразу, варте додаткових зусиль і самостійної організації релізу. Зрештою, усвідомлення, що студія чи ти не мусите бути найбільшими чи найпопулярнішими у світі, дуже звільняє.
I'm free! I've been free!
Якщо замислитися, то ти, будучи артистом, не хотів би бути найбільшим з усіх. Якщо ти можеш продовжувати рухатися вперед, займаючись улюбленою справою, це єдина ціль, яку, на мою думку, варто переслідувати. І я це все кажу, тому що в усіх медіасферах широко потрібно визнавати: корпоративна власність дорівнює смертному вироку. Можливо, не відразу, але рано чи пізно.
Взаємодія з мистецтвом у таких умовах від початку ворожа, і ти неминуче озираєшся на світ із цієї перспективи і думаєш: «Мм, можливо, ми можемо чомусь тут навчитися». Ви, напевно, бачили ту саму мемну тезу про те, що люди хочуть менші ігри з гіршою графікою, розроблені людьми, яких справедливо оплачують. Або є інша теза, що графіка досягла піку на пі ес два, далі не треба. Зрозуміло, такі меми й пости в інтернеті не передають всієї складності процесу виробництва, але головна думка, що індустрія ігор розрослася до критично нездорового рівня і, можливо, задля спільного блага нам потрібно змінити базові принципи ставлення до неї, мені видається абсолютно правильною. І, як видно, багатьом людям це відгукується. Я, наприклад, готую ще одне відео про те, як я просто не встигаю грати у величезну кількість неймовірних інді-релізів, що виходять зараз. Вони існують, вони авантюрніші, ніж цей нежиттєздатний трипл ей потік, до того ж часто більш технічно і механічно недосконалі, ніж дешевші. І до того ж, ваша підтримка для них реально на щось впливає. Зрозуміло, це не означає, що ігри раптом мають взагалі перестати приносити гроші. Я не претендую на роль експерта у внутрішніх справах компаній, де не працюю, але, друзі, погляньте на Supergiant, компанію, яка нещодавно випустила Hades два в ранньому доступі. Один з найочікуваніших тайтлів, що став продовженням уже класичної гри. Це продовження серії ігор, які з першого погляду впізнаєш як ігри Supergiant, і над якими вони зберегли повний контроль. Вони самі видавали свої проєкти. Окрім базової потреби платити людям зарплатню, Supergiant довели, що їхня модель працює. Тепер вони можуть зосереджуватися на створенні високоякісного мистецтва у власному темпі. Або візьмемо Larian, студія, яка минулого року випустила найбільшу гру за невідомо скільки часу, якщо подивитися на реакцію ринку, і, ймовірно, стала надзвичайно привабливим активом, бо бізнесмени бачать у цьому суцільні доларові знаки. Та попри все, керівники студії дивляться на все тверезо і відмовляються від таких пропозицій. Хоча трохи дивно називати їх інді в цьому контексті, технічно вони незалежна студія. Вони не братимуть участь у Baldur's Gate надалі і досить розумно поставилися до процесу найму, щоб максимально зберегти команду. Крім того, у них уже така репутація, що наступний реліз студії точно викличе величезний ажіотаж. Але тепер не страшно, якщо він не стане настільки ж великим, як Baldur's Gate три. Вони можуть зосередитися на тому, що їх цікавить, спираючись на багаторічний досвід розробників, а працівники там швидше за все почуваються більш цінними, ніж почувалися б у якійсь великій компанії, що належить ще більшій корпорації.
Ймовірно, Larian відмовилися від величезних швидких грошей, не продовживши роботу над франшизою. Тож, на перший погляд, там можуть бути певні ризики для стійкості, якщо обрати власний шлях. Проте, як бачимо, альтернативний варіант не дає геть ніякої гарантії безпеки навіть у короткостроковій перспективі. Серйозно, на цьому етапі корпоративні поглинання просто неможливо не сприймати як дамоклів меч над головами всіх працівників студії. І якщо реалізація якоїсь ідеї гри потребує величезних капіталовкладень від людей, які доведено готові натиснути на спусковий гачок без жодних вагань, тільки но графік поповзе вниз, назвавши це складною економічною ситуацією, то, можливо, варто розглянути іншу, більш стійку ідею гри, яку можна зробити власними силами. Бо скільки б Філ Спенсер та інші не казали про те, як вони спустошені через ці невідворотні звільнення, не вірте їм. Вони не бачать в розробниках митців, вони ледь визнають в них людей. Колишні критерії успіху більше не працюють. Ті, хто на горі, дивляться на графіки, які взагалі не збігаються з реальними показниками.
I mean business, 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 business.
Уся ця нісенітниця з Microsoft яскраво доводить. Зараз уже не йдеться про те, щоб зробити хітову гру. Навіть не про те, щоб після провалу тобі дали ще один шанс виправити ситуацію наступного разу. Якщо ти сам не контролюєш процес, ти не у безпеці. У цій сумнозвісній зламаній корпоративній системі навіть найуспішніші ігри всіх часів майже ніколи не гарантують тобі достатнього захисту. Особлива подяка тим, хто підтримує цей канал, а саме якийсь Влад та Михайло Топ Тренд Лайф. Ви подивилися чергове відео детального мандрівника геймінгу. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе і до зустрічі наступного разу. Я не нейронка. А, отак можу зробити. Нейронка, здається, так не може. Дякую.